Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmade майстерня Наталі. Зробила замовлення на сайті Hobby Дім. Ось такий м- станочок. Замовила собі станок для бісероплетіння. Ось такі. Це все треба буде зібрати. Ось їхня візиточка Hobby Дім. Такий станочок, ось ще два біндера. Значить, сам станочок коштував чотириста сорок гривень і замовила собі відразу в комплекті ось такий гердан. Все разом в комплекті коштувало сімсот шістдесят гривень. Це трішки дешевше. Замовлення також прийшло дуже швидко, за один день. Ось тут є покрокова інструкція, є візерунок, схема до нього, як плести. В комплекті у нас йде бісер на весь гердан, голочки і нитки для бісеру. Все це коштувало, я ще раз повторюю, сімсот шістдесят гривень. Станочок сам по собі, оці детальки важкенькі. Станочок класний. Для хто любить займатися рукоділлям, саме те. Продавця рекомендую. Зв'язалися дуже оперативно після замовлення на сайті, відправили також оперативно на попередплаті. Оплачуєте сто відсотків і вони відправляють вам ваше замовлення. Продавців рекомендую. Посилання на продавця залишу під відео. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на мій канал. Всім па-па! Так, ось такий наш станочок в зібраному вигляді. Ось так. Ну, буду пробувати. Продавців рекомендую.